Сьогодні зранку на світанку декілька підрозділів російських добровольців, які воюють на боці України, не перетнули кордони з Росією. Йде мова про такі підрозділи, як Легіон Свобода Росії, РДК, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон. Це, виявляється, окремий підрозділ, про який ми досі мало чули. Більше говорили про РДК і Легіон Свобода Росії. Але ще Сибірський батальйон приєднався до цих підрозділів, які почали весняний визвольний похід на територію Росії, як самі російські добровольці називають операцію, ту, яка сьогодні зранку розпочалася. Отже, в коментарі для 24 каналу представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов прокоментував дії бійців Легіону Свобода Росії, РДК та Сибірського батальйону на російській території. Андрій Юсов заявив, що всі ці вище зазначені підрозділи діють як самостійні абсолютно, оскільки складаються із громадян Російської Федерації і, зрештою, вони перебувають у себе вдома. Ймовірно, що зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої РФ, сказав представник ГУР в коментарі нашому каналу. Бої вже тривають, як нам відомо, на території Білгородської і Курської областей. Російська пропаганда, їхні так звані Z-блогери про це активно пишуть, що в районі села Тьоткіно у Курській області бої тривають щонайменше з 8 ранку. У Білгородській області ще раніше бойові зіткнення були зафіксовані. Танки перетнули кордон із Білгородською областю ще на світанку затемна. Місцеві мешканці фіксували переміщення цієї важкої бронетехніки. І бачимо, що дійсно танки та іншу бронетехніку використовують російські добровольці. Ну і події розвиваються зараз надзвичайно динамічно. Складно сказати, наскільки масштабною буде ця операція. Можемо подивитися, послухати, власне, фрагменти боїв, бойових зіткнень на території Росії, які сьогодні зранку розпочалися. Отже, ми побачили кадри, зняті піхотинцями, штурмовиками із числа російських добровольців, які ведуть бойові дії вже безпосередньо на території Росії. Сьогодні розпочалася ця операція, яку називають добровольці весняним визвольним походом, і приурочили вони свою операцію до так званих виборів, перевиборів Путіна, які мають відбутися от буквально днями, 15-17 березня. Хоча на окупованих територіях росіяни вже розгорнули так звані псевдовиборчі активності свої.
Ну і готувалися вони до цієї події мало не півроку дуже активно. Тому те, що відбувається зараз, очевидно, не входило в плани Кремля і якраз передали, що називається в лапках, вітання путінському режиму і в своїх заявах, і своїми діями російські добровольці. Та заява, яку ми вже сьогодні в ефірі транслювали з боку Легіону Свобода Росії, містить якраз заклики до населення Росії, до російських громадян скидати путінський режим, приєднуватися до російських добровольців, всіляко підтримувати ось такі визвольні операції. Ну і нагадують, що Путін не навічно в Росії. Росія може жити по-іншому абсолютно, якщо тільки народ із цими добровольцями максимально об'єднається.